Мої вітання! Вчора вийшов трейлер нового DLC для Фараону, а вже сьогодні нам про нього більше розповіли, тож давайте подивимось. Коротенько, швиденько, щоб не гаяти ваш час. І так, це оновлення буде безкоштовним для всіх, хто має фараон, або ті, хто його купить в майбутньому. Це оновлення додає нову фракцію, це Народи моря, та двох ось таких дядьок, лордів наших. Гарні, мені подобаються. 37 нових одиниць підрозділів. Це, знаєте, дійсно дуже багато. Я гадав, буде набагато менше. Але це прям розробники молодці. Зробили все як треба. Нова королівська традиція. Викуй свій шлях. <laughs> Прокуй свій шлях. Ось тут такий переклад є. Та шлях мародера буде відкритий для всіх фракцій. Я так зрозумів, що тепер можете обрати куй свій шлях і там обрати шлях мародера. І зможете сіяти руйнування по всій планеті, і за це будете отримувати бонуси, граючи за Єгипет або інші фракції, які раніше не мали цей шлях мародера. Ну, це я так зрозумів. Військова здобич. Ці народи моря, у них механіка орди, грабуй та насолоджуйся життям. Механіки стовпи цивілізації будуть оновлені, щоб народи моря змогли отримувати вигоду від етапів кризи та краху. Новий пантеон богів для народів моря, 5 нових божеств та новий форпост, притулок воїнів. І є цікава відповідь від розробників, чому DLC скасовується. Перекладу коротко, гра вийшла поганою, і розробники скасовують DLC, щоб сили направити на те, щоб покращити гру. Вони будуть випускати безкоштовні патчі, розширювати мапу, додавати нові механіки, нові фракції. Все це в цьому році обіцяють зробити. Ну, подивимося, як це буде. А на цьому все. Дякую за перегляд та до зустрічі!